Ми констатуємо про те, що збільшується кількість госпіталізованих, в тому числі кількість серед них в тяжкому стані. Якщо ми говоримо про стаціонарне лікування, то, безумовно, потребують тільки ті пацієнти, вже поступають, які наглядаються лікарським спостереженням впродовж доби. І, відповідно, які потребують в тому числі і вони киснезалежні. Але це не значить, що у нас амбулаторно не перебувають захворілі і не розповсюджують цю інфекцію. Це абсолютно сезонно перед вереснем місяцем збільшується кількість повернень міграційні е, такі заходи відпочинку, приїжджають з інших країн. І от е, саме головне, що ми не дотримуємося е, дійсно елементарних таких засобів безпеки, а на превеликий жаль, пріоритетно у кожного це війна, це прильоти, і ми забуваємо про захист безпеки. Мені б дуже хотілося все ж таки зосередити увагу, що тільки кожен сам може себе захистити і мінімізувати як інфікування, так і ускладнення. Тож ми все ж таки в місцях скопичення, і це не тільки в сховищах або в яких в тимчасових приміщеннях, коли е, при прильотах зосереджуються люди, а це торговельні центри, маємо все ж таки пам'ятати про те, що має бути провітрювання. Якщо ви бачите все ж таки велику кількість людей, треба е, одягнути маски, тому що це не значить, що поруч у вас з вами немає той, який може вас інфікувати. І, до речі, коли легкого ступеня, то ви не побачите дійсно пацієнта, якого турбує кашель відразу і нежить. Або навіть вже на стадії виздоровлення, те, що одужання, коли ми бачимо в стаціонарних закладах, симптомів вже немає, але він іще небезпечний, тобто вірус виділяється і він може інфікувати інших. От і все.